Колеги, сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії. Перше питання про звіт директора комунального підприємства Синельниківської районної ради «Синельниківська друкарня». Доповідає директор підприємства Попова Наталія Віталіївна.
Ну, підприємство працює, забезпечує, ну, своєчасну сплату податків, заробітну плату. Згідно фінансового звіту, показники роботи підприємства з 1 липня 2023 року по 1 липня 2024 року складають: дохід від реалізованої продукції липень-грудень 542 тисячі, січень-червень 351 тисяча. Прибуток, ну, у нас іде ще збиток помісячно, а з наростаючим 25,7 у нас є прибуток. Середня заробітна плата 11, чисельність зараз 3 чоловіка. Також надаємо в оренду нерухоме майно. У нас стало на 2 більше. Значить, тепер у нас десь там тисяч 4 з хвостиком, получается, що по сравнению с прошедшим годом это, ну, 4300, по-моему. З першого по перше, це за рік, було сплачено друкарні 50 тисяч, із них 30%, 14,6 тисяч, перераховано до загального фонду районного бюджету. Ну, підприємство працює, що я можу сказати?
А друкують, да, друкують.
Друкуємо.
Не погано.
Да, единственное, что у нас это проблема, що зараз ми працюємо з бюджетом. А бюджет, ви знаєте, проплата казной, третя лінія.
Тут очень плохо. Да.
Тому наперед ми зараз не беремо, бумага дуже дорога, этот самий картон, ватман теж дуже краска. Це в два рази подорожчало. Тому стараємося в долг дуже не печатати, тому що беремо бумагу, от нам привозять, якщо що. Ну, працюємо. Працюємо.
Ще скажіть, в апрелі прильот був, вікна повилітали.
Вікна повилітали, вікна зробили, 22 вікна забили.
Так за свій счет делали?
Ні, нам допомогла районна рада, дали пролісок, вот это вот благодійний фонд. От. Так що вчора там поприбирали у дворі, все покосили, поробили. Ну, тепер це боротьба з листям, все, ну робимо, все робимо, що робити? Робити треба.
Так.
Ну, та, ну, дай Бог, сьогодні воєнкомат перечислили трохи грошей, хоч людям якусь премію дамо, бо ми зараз живемо на 75%, це ж виходить, що мінімалка собі.
Виживати треба туди далі.
Ну, такі питання. Я не знаю. Ну, тут і все.
Дякую. Є якісь запитання? Депутати, є запитання?
Немає.
І пропонується затвердити звіт. Хто за те, щоб затвердити звіт? Сергій Константинович, ви за? За. Все, добре, дякую. Наступне питання про надання дозволу Синельниківській районній раді на передачу в оренду окремо визначеного індивідуального майна. Доповідає Сірікова Світлана Константинівна, начальник загального відділу районної ради.
Доброго дня всім присутнім. До районної ради надійшли заяви від Синельниківської районної державної адміністрації, виконавчого комітету Раївської сільської ради, Раївського ліцею Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, управління соціального захисту населення Синельниківської райдержадміністрації, управління Державної казначейської служби України міста Синельникова Дніпропетровської області, архівного управління Синельниківської районної державної адміністрації та Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровської області щодо подовження договорів оренди окремо визначеного і індивідуального майна, яке знаходиться на балансі районної ради. З ними з усіма був заключений договір, який закінчиться 31 грудня 2024 року. Тому вони прохають подовжити шляхом переукладення договору на новий термін один рік. Всі надані необхідні документи про те, що вони мають право на заключення договору з орендною платою 1 гривню в рік. Майно перечислено в додатку, матеріали вам надавалися.
Хто за те, щоб затвердити на сесію, ну, винести на сесію запропонований проект рішення? Голосуємо, хто?
Ті, що поміщення, де вони були, там вони.
Це майно.
А,
Да.
Які вместе з майном, ми, ну, з поміщенням передавали майно, ну, некоторым и без поміщення. Все. За. Приймається. Пропозиція виносимо на сесію. Наступне питання про внесення змін до договорів оренди майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району.
До районної ради надійшов лист від фінансового відділу Синельниківської державної адміністрації та від архівного управління Синельниківської районної державної адміністрації щодо внесення змін до договору оренди, діючого на даний час. В зв'язку з тим, що організовується нова юридична особа, фінансове управління і архівне управління віддають по одній кімнаті орендованої даному управлінню. Тому необхідно внести зміни в договір оренди шляхом укладання додаткової угоди та затвердження даної угоди на сесії. Тобто пропонується пункт 1.1 розділу предмет договору викласти в наступній редакції, а саме надати згоду на оренду загальну площу 48,85 метрів квадратних, корисна площа 34,4 метри квадратних, другий поверх, кабінет номер 13, 19,6, кабінет 14, 14,8. Це до договору фінансового управління та до договору архівного управління зменшити орендовану площу. Загальна площа становитиме 179,77 метрів квадратних, в тому числі корисна 126,6 метрів квадратних, допоміжна 53,7 метрів квадратних.
Є питання?
Це розформується.
Не розформується, організовується нова структура, відділ ветеранської політики Синельниківської районної державної адміністрації. Для того, щоб розмістити цей договір, їм потрібні цей відділ, їм потрібні кошти.
Ну, да, державна політика.
Державна політика. І щоб юридично оформити, так, одну кімнату віддає фінансовий відділ, одну кімнату архівне управління.
Ну, тут просто не
І ми просто зменшуємо їм орендовану площу, а наступне рішення буде приймати на сесії.
Ну, да. Є запитання ще? Є питання? Виносимо на голосування за те, щоб винести на сесію розгляд цього питання. Хто за? Віктор? Да, добре, дякую. Так, наступне питання про надання дозволу на укладання договору оренди майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району без проведення аукціону на 2024 рік. Пожалуйста, Сергій.
До районної ради надійшов лист начальника відділу ветеранської політики Синельниківської районної державної адміністрації Кійко Тетяни щодо з проханням надати дозвіл на укладення
Ні.
з проханням надати дозвіл на укладення договору оренди загальною площею 64,04 метри квадратних, в тому числі корисна площа 45,1 метр квадратний. Це дві кімнати на другому поверсі, допоміжна площа 18,94 метри квадратних. Це кімнати, від яких раніше внесли зміни по архівному управлінню і по фінансовому відділу.
Ну,
Всі документи начальником відділу ветеранської політики надані про те, що вони зареєстровані і про те, що вони є не прибуткова організація, тобто мають право на заключення договору оренди другого типу. Термін договору з 1 жовтня 24 по 31 грудня 24 року.
Є запитання?
Нема.
Пропонується винести це питання на сесію. Хто за? Так, добре, дякую. Наступне питання про надання дозволу на укладання договорів оренди майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району без проведення аукціону.
До районної ради, де надійшли звернення від голови Синельниківської районної державної адміністрації, начальника фінансового відділу Синельниківської районної державної адміністрації, виконуючого обов'язки начальника архівного управління Синельниківської держадміністрації, начальника служби у справах дітей Синельниківської районної державної адміністрації, головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області, начальника відділу ветеранської поліції політики, вибачаюся, Синельниківської районної державної адміністрації щодо укладання договорів оренди майна на 2025 рік. Орендна плата гривня в рік згідно закону 157 про оренду. Всі необхідні документи надані. Синельниківська районна державна адміністрація просить загальну площу оренду загальною площею 824,03 метри квадратних, в тому числі корисна площа 583 метри квадратних, допоміжна площа 243,73 метри квадратних і гараж 35 метрів квадратних. Служба у справах дітей, загальна площа 52-54 метри квадратних, в тому числі корисна 37 метрів квадратних, допоміжна 15-54 метри квадратних. Фінансовий відділ, загальна площа 48,85 метрів квадратних, допоміжна площа 25,08 метрів квадратних. Архівне управління, загальна площа 179,77 метрів квадратних, корисна площа 126,6 метрів квадратних, допоміжна 53,17 метрів квадратних. Головне управління ДПС у Дніпропетровській області, це по вулиці Європейська, 3А, загальна площа 138 метрів квадратних, допоміжна 28,5 метрів квадратних. І відділ з питань ветеранської політики Синельниківської райдержадміністрації, загальна площа 64,04 метри квадратних, допоміжна площа 18,94 метрів квадратних. Всі договори були в нас чинні, крім відділу ветеранської організації, і є потреба заключити їх на 25 рік. Єдине головне управління ДПС просить на 3 роки, і служба у справах дітей також на 3 роки. Це не суперечить закону України про оренду державного майна номер 157. Всі інші оренда на один рік.
Ну там 3 роки, там, по-моєму, через налогу вже, чи ні?
Ні, через довіряється нотаріально, якщо договір оренди складає більше 5, це по новому закону.
Не
Є ще питання? Питання є? Нема. Тоді пропонується винести це питання на розгляд сесії. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії?
Ага, да. Сергей Константинович, хорошо, спасибо. Дальше. І наступне питання про затвердження районної програми щодо надання фінансової підтримки комунальним підприємствам та закладам, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Синельниківського району на 2024 рік.
На виконання рішення протоколу номер 4 засідання постійної комісії з питань своєчасності і повноти сплати податків і зборів обов'язкових платежів до державного та місцевих бюджетів Синельниківської районної адміністрації від 5 червня 2024 року, в якому рекомендували Синельниківській районній раді як засновнику ЖКХ «Віра» розглянути питання виділення коштів з перевиконання районного бюджету на програму фінансування підтримки ЖКХ «Віра» для погашення пені в сумі 46 тисяч 603 гривні 12 копійок. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, Бюджетного кодексу України, Податкового кодексу України з метою підвищення функціонування комунальних підприємств та закладів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району, необхідно прийняти програму підтримки ЖКХ «Віра». Згідно цієї програми пропонується виділити кошти в сумі 46 тисяч 603 гривні 12 копійок на погашення наявного податкового боргу по комунальному підприємству ЖКХ «Віра» за поданням Головного управління Державної податкової служби України у Дніпропетровській області. Програма буде прийматися поки на 24 рік.
Якщо будуть кошти з перевиконання бюджету в сумі 46 тисяч, ми зможемо погасити борг.
Так, тут мені дзвонив питання.
Так.
Я уточняв у селищній раді, бо я знаю, бо я приймав по акту, я тоді заступником був, приймав я техніку. Перевірив. Ну, коротше, сказали, що вона списала. Техніка списана, все, що ми бо тоді воювали з ними, воювали. Вони так і не хотіли.
Да, я пам'ятаю. Там той техніки, вони по тарифам податкової ті остатки.
Да. Так. Ну, воно техніки в них нема, в них нема нічого.
Можливості більше нічим погасити. Ну, нічого, да.
То, що вони нам передавали, наші списали. Остальне забрав малий саме. Ну, коротше, да.
Ну, вообще, так.
Коротше, там немає нічого.
Там немає нічого. Поэтому погасити нічим.
Нема нічого, його треба просто закрити.
А відповідно до закону, власник гасить борг своїх комунальних підприємств. Є якісь пропозиції ще чи питання? Тоді пропонується винести на затвердження на сесію питання. Хто за? За.
Бо я якраз читав.
Дякую. До зустрічі на сесії.